Дуже велика частина потребує такої щоденної опіки і догляду і спеціального пристосування для відвідувачів. Відвідувач повинен довідатися про те, що є таке місце, приїхати, добратися до нього, знайти його. І вже на місці потрібно не лише забезпечити належну інформацію про самі пам'ятки, про події, що тут відбувалися, про події, які зараз відбуваються, а й забезпечити належну інфраструктуру для того, щоб людина могла залишитися надовше, свої потреби задовільнити побутові, переночувати, прохарчуватися. І дуже багато, власне, таких сучасних є тенденцій для роботи з відвідувачами, для того, щоб експозиції були більше інтерактивними, щоб окремі програми розроблялися для роботи з різними цільовими аудиторіями, з дітьми, дорослими, науковцями, іноземцями, щоб була пристосована інфраструктура для неповносправних, які самостійно не можуть пересуватися або мають якісь обмежені можливості. Тому, власне, заповідник для відвідувачів дуже широкий спектр питань охоплює.